Дитячий християнський табір «Територія добра» церкви «Благодать» міста Рівного розпочав свою діяльність влітку 2009 року. В мальовничому селі Мошків, що на Млинівщині, мали змогу відпочити, набратися сил та отримати цінні знання Біблії 60 дітей. Разом з ними жили пліч-опліч, турбувалися про них та раділи дитячим успіхам 17 досвідчених, посвячених і вірних Богу вихователі-наставники. Оскільки програма табору ґрунтувалася на життєвому шляху праведного Йосипа, котрого брати продали в рабство до Єгипту, то нашою улюбленою біблійною цитатою стали слова із 145-го псалму: «Господь близький до всіх, хто кличе Його в істині». Вірність Богу за будь-яких обставин життя, чесність, доброта, прощення та віра – ось які позитивні якості характеру прививалися вихованцям табору. А цьому сприяли ранкові молитви, біблійні години, вечірні зібрання та особисті спілкування з наставниками. Всі заходи табору, а це і музичні заняття, рукоділля, спорт та табірні ігри, звершувалися в атмосфері любові, добра і безумовного прийняття дитини. Щирі діти, зрілі працьовиті вихователі, прекрасна погода, подарована Господом, чудове п'ятиразове харчування – ось що прикрашало кожен наш день. Територія добра – це місце, де ти перебуваєш зараз, тому дбай про своє серце, щоб воно було добрим. На завершення табору кожна дитина отримала чимало подарунків, персональні футболки та парасольки з логотипом табору. А ще кожен із нас, чи то дорослий, чи малий, повіз додому з собою теплі спогади про благодатне літо, в якому довідався щось цінне про Бога, зустрів нових друзів і підріс духовно. Територія добра там, де ти. Скажи, будь ласка, тобі подобається в таборі?
Да.
А що саме тобі подобається в таборі?
Ігри і всякі, ну, і різні розваги.
Бо тут в мене багато друзів. Ну тут дуже цікаво. Мені все подобається.
Годують нормально.
Футбол. Подарунки.
Подобається табірна гра, біблійна година.
Нові друзі.
Самі кімнати, ті теми, на які ми говоримо.
Ну, тут все гарно, табірні ігри класні.
Тут дуже все класно, мені тут подобається, я не хочу звідси їхати.
Табірні ігри, харчування теж дуже добре.
Грати в ігри.
Ну і все.
Особливі приклади дітей, як потрібно цінувати відносинами, як потрібно цінувати Біблію, як потрібно цінувати наставником.
Для мене цінного смиріння і дружба. Дружба між командою.
А так, зазвичай я просто радий, що команда сильна, що кожен на своєму місці, кожен знає, що робити від цього. Табір проходить спокійно, в хорошому руслі.
Я дякую Богові за цей табір, і я дякую Богові за те, що є такі можливості для діточок побачити реальність Божу і зрозуміти, що це правильний шлях.